У озері Басів Кут купатися не рекомендовано. Про це 12 червня Суспільному повідомив завідувач відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Сергій Бернацький. Нагадаємо, 3 червня фахівці центру відібрали проби води у озері для проведення бактеріологічного дослідження, а за тиждень оприлюднили результати перевірки води на офіційному сайті установи. Зі слів Сергія Бернацького, окрім Басів Кута, працівники центру перевірили ще 47 водойм області.
Близько 30% вода в водоймах не відповідала. Це в загальних, якщо брати мікробіологічні показники і санітарно-хімічні. Ми проводимо дослідження якості води в водойм в місцях купання, в тому числі Басів Кут. В поточному році і в кінці травня, і на початку червня провели два відбір двічі води з даного озера. Вода не відповідала за бактеріологічними показниками. Це індекс лактопозитивних кишкових паличок. Також вода не відповідала за вмістом санітарно-хімічними показниками, зокрема забарвленість в всіх точках. Самі по собі ці показники не становлять прямої загрози, але свідчать, що тут може і попасти інші забруднюючі або небезпечні фактори.